Черепахін. Дизайн від голкіпера. Русін. Русін уперед точно. Шилов. Шилов скидка. Здорово. Щесюк удар. Суліма реагує. Хороший з м'ячем Роска. Розпорядився на Жука. Той розпорядився на Сергія Кукіля. Андрій Жук знову він. Андрій Жук. Ліворуч. Кирило Маркітан. Кирило Маркітан. Кирило Маркітан пробиває на кутовий перевод. Роска виконує. Двоє футбольорів у стінці. Роска пробиває. Суліма не вдалося зафіксувати у руках. Та головою скинув точно наліво. Русін ще скидка. Косяков буде бити. Буде бити. Влучає м'яч у Кульматицького. Шилов теж буде бити. Кутовий Суліма. Практично з кута поля із правої бровки. Свистов. Ну, схоже, не догледів. Тут ще в чому річ. Косяков побачив перед собою жовте світло. Низом. Гол! Забиває Шилов. Низом у ближній кут воріт Вадима Суліми. один нуль. Дизайн. Маркітан. два нуль. Кирило Маркітан. Подвоє перевагу дизайн фасада. Що там наготували футбольори? Розіграш ще раз Кульматицького, того Пітайника. Готичний суперник дизайн виборює, проте Русіну дістається. Жовто показує арбітр виконавцю футбольорів за це порушення правил проти Олександра Русіна. На щастя, все гаразд із номером п'ятим. Інший зосереджується на шляху м'яча. І це спричинило втрату від Кульматицького. Кукіль доставив Русін. Удар в ближній. Гол. І три нуль. І в роздягальню. І в роздягальню. Третій забиває дизайн. Точніше.
Русін. Косяков. Падіння і фол. Косякова футбольор. Мойсенко отримує жовту. Щесюк. Удар. Перед собою голкіпер в команді. Далі вперед центр. Йому так і за спину пішла передача Ігоря Кузнєцова. Дизайнер у нас. Маркітан б'є для себе, для партнерів у трьох лише епізодах не виручив. Хтось іде від на Андрусенка. Воскресенський. Знову шостий номер. На виконавця без номеру. Момент у нього. Гол забивають перші футбольори. один три стає рахунок. Футбольори розігрують кутовий невдало. Відповідає дизайн. Косяков. Вихід на голкіпера. Приміський до голкіпера три нуль. Деяка зміна відбулася у стані дизайнерів. У ході цієї хвилинної перерви капітан колективу Олександр Поліщук примчав, узяв маніжку із п'ятим. Із п'ятим забивають. Дизайн. Завершують вони цю гру із п'ятим. І забивають зараз. І польового діяв Жук. І не забив, а як тільки п'ятим вийшов, відразу ж продемонстрував реалізацію належного рівня. Реалізацію якої вистачило, аби знову перевага дизайна збільшилась до трьох взяттів воріт. Черепахін на кутовий переводить. Власне, Маркітан на м'яч поцілив, Воскресенський. До нього м'яч відскочив, Рідше Воскресенський, Масан. Масан назад, і Маркітан перехоплює, спрямовує м'яч у порожній і забиває Кирило Маркітан. А рахунок уже п'ять один на користь дизайнерів. Кирило Маркітан робить дубль.